Здійсниться чи не здійсниться? Прямо зараз загадай побажання, може, якусь мрію. Просто спитай, буде, не буде, <laughs> поїду, не поїду. І обов'язково строк, да? Термін. Одразу, прямо зараз постав лайк, підтверди, що ти хочеш дізнатися правду, буде, не буде, здійсниться, не здійсниться, і дивись на колоду. Так. Буде, не буде, здійсниться, не здійсниться. О, одразу дві карти. Давай тоді обирай. Перша або друга. Колода пропонує тобі обрати самостійно. Якщо перша колода, карта а, здійсниться, якщо ти попрацюєш. От тут треба попрацювати. Просто так, ну, навряд чи. Будеш довго чекати. Якщо хочеш, щоб, щоб було, здійснилось, тут треба вкласти якийсь ресурс. Час, професійність, може якусь майстерність, може терпіння, може якусь турботу. І тоді все буде. Бачиш, вже є корзинка і є, скажімо так, ти вже готова отримати. Треба трішечки вкластися. І тут, да, тут здійсниться. Да. І паж тобі каже, буде так, як ти хочеш, будеш радіти від цього. Тут якось легко все буде. <laughs> Обов'язково напиши мені, яку карту обрала чи обрав ти. І ну, потім напиши мені, як це все програлося. Це дуже цікаво. І записуйся на дванадцять домівок, річний розклад. Будеш знати про свій рік усе. Це дуже класний такий розклад, який тобі розкаже про твій рік.